Листозгин ручний Mazanek ZGR 2001 – це потужний і надійний верстат для обробки листового металу, призначений для майстерень, будівельних компаній та невеликих виробництв. Завдяки своїм характеристикам він ідеально підходить для виготовлення великих деталей, що потребують точного згину та формування. Застосування: будівельна сфера, металообробка, майстерні та ремонтні служби, зручний для виїзних робіт. Основні характеристики: країна-виробник Польща, вага 440 кг, робоча довжина верстата 2050 мм, максимальне відкриття балки 100 мм, максимальний кут згину 140 градусів, товщина оброблювального листа 1 мм, габарити 2000,5 на 600 на 1050 мм. Компанія «Кверб» є офіційним представником Mazanek в Україні.